Роботи і спеціальної освіти Полтавського інституту економіки і права Куторжевська Любов Іванівна. Я представлятиму, пропонуватиму вам для вивчення кілька дисциплін, які належать до переліку вибіркових навчальних дисциплін, і вони пропонуються у рамках циклу професійної підготовки фахівця. По-перше, педагогічний практикум. Дисципліна містить чотири кредити, це сто двадцять годин. Дисципліна спрямована на практичне застосування студентами комплексних професійних компетентностей з освітньої діяльності в закладі освіти. Даний процес супроводжується дійсно таки переходом від репродуктивної до продуктивної творчої діяльності. Змістом дисципліни є суть педагогічної діяльності, її специфіка, її особливості, професійний портрет сучасного педагога, вимоги до професійної діяльності педагога, учителя, вихователя, творчість і креативність у професійній діяльності. Познайомимося також з іміджем педагога, з інноваційними підходами до організації середовища, причому середовища виховуючого. І будемо говорити про готовність педагога до інноваційної діяльності. Так як у нас практикум, то метою вивчення даної дисципліни є опрацювання засвоєних теоретичних положень практичній діяльності, які і сприяють мотивації та налаштуванню майбутніх педагогів на професійну діяльність. Мета курсу реалізується через систему завдань, а саме застосування різних видів професійної компетентності в конкретних умовах, в конкретних ситуаціях під час професійної підготовки майбутніх педагогів, також діагностика і самоаналіз сформованості різних видів професійної компетентності, творче самовираження, готовність до міжособистісного діалогу з усіма учасниками освітнього процесу на основі рівності, партнерства, співтворчості. Так як ми вже говорили, що це педагогічний практикум, тому вам будуть пропонуватися різноманітні практичні завдання. По-перше, на основі, я наведу приклад, на основі аналізу вивчених от понять виховання, навчання, розвиток та інших, нам буде необхідно виділити основні категорійні ознаки кожного поняття. Стосовно поняття виховання, наприклад, розглянути його сутність в широкому, вузькому значенні, так само навчання, інші категоріальні ознаки будемо розглядати. От, наприклад, багато педагогів в процесі своєї діяльності е, аналізували, що таке виховання. І ми дивимось, беремо, наприклад, Гончаренка. Процес цілеспрямованого систематичного формування особистості, зумовлений законами суспільного розвитку, дією багатьох, багатьох об'єктивних і суб'єктивних факторів. Маємо одне визначення. Потім беремо Фіцулу. Що таке виховання? Це процес цілеспрямованого формування особистості в умовах спеціально організованої виховної системи, яка забезпечує взаємодію вихователів і вихованців. Чи у Савченко процес цілеспрямованого керівництва формуванням всебічного розвитку людини в системі навчально-виховних закладів. І потім ми, адже це практикум, ми визначаємо, що тут спільне, що відмінне, що ширше має поняття, що вужче і так далі. Так, я вас запрошую на вивчення цієї дисципліни і сподіваюся, що ми зустрінемось, коли будемо знайомитися із педагогічним практикумом.